Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо відкривати додаткові новорічні коробки, оці великі коробки новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Підсумуємо результати розіграшу новорічних коробок. Вже відомі для мене вісім переможців. До речі, я вже вам і відправив оці коробочки. По одному там є питання переможцю, тому що не можна йому відправити, там треба звернутися в центр підтримки конкретно цьому користувачу для того, щоб вирішити питання. Але зараз про це ми все поговоримо, плюс до того пробіжимося по містечку, що потрібно кожного дня робити, щоб не пропустити якісь плюшки. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, з самого початку давайте поговоримо про результати розіграшу новорічних коробочок. Уже відомі вісім переможців, зараз ви їх бачите на своїх екранах, я не буду їх зачитувати. Семи переможцям уже коробочки відправлені, по одному є питання, я йому написав, це все будемо вирішувати. Коли зможу йому відправити ці три коробочки, відправлю само собою. От така от інформація, друзі, вітаю переможців, дякую вам велике за вашу підтримку ще раз. Тепер давайте, друзі, пробіжимося по містечку, що нам в першу чергу потрібно робити. Звісно, не забуваємо про святковий календар, відкриваємо подарунки. Це перший такий момент, просто в якості нагадування. Другий момент, переходимо в блискучий дворик. Кожного дня забираємо ресурси, друзі, по триста різних ресурсів от з оцього криголама. Плюс до того, є у нас вкладочка «Друзі». Тут також потрібно забирати у двох друзів ресурси, по п'ятдесят, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Далі переходимо у містечко. Ці ресурси у нас витрачаються на зони покращення, наприклад, ялинка. От дивіться, що в нас тут за ресурс, як він називається. Гірський кришталь. От за гірський кришталь ми будемо апати ялинку. Відповідно, в нас рівень буде підніматися атмосфери свята, і ми будемо отримувати нагороди. Ярмарок так само апається, тільки вже за ресурс чистий смарагд. І інсталяція, вона апається за ці два ресурси, тобто максимально піднімаємо рівень атмосфери для того, щоб забрати от оці всі нагороди. Доволі непогані креслення, різні навчальні матеріали, члени екіпажа, жетончики для термінала з подарунками. До речі, термінал так само треба відвідувати часто. Тепер дивимося далі. Переходимо на вкладочку завдання. У нас тут є випробування Джейсона. Їх потрібно проходити кожного дня, буде відкриватися одне з випробувань. Наприклад, вчора було зробити п'ять пострілів з бронепробиттям в одному бою, сьогодні здобути перемогу в бою, от два жетони для термінала давалося, а вчора давалася система підвищення влучності Т один. Плюс до того є доручення.
Їх треба відкривати за ресурси для того, щоб апати постійний активний бонус до кредитів, може бути максимальним до п'ятдесяти відсотків. Плюс до того у нас апається бонус вибірковий, той, який ми можемо обирати. Ну, найсуттєвіший буде на вільний досвід, друзі. Це у нас по цих дорученнях, їх відкриваємо. Решетський кіт разово зайшли, покупляли от оці всі його доручення, чи як можна сказати, і ви отримаєте нагороди. Остання нагорода два ді стиль, тут у нас деколь і відповідно написи, само собою. У штабі, переходимо у штаб, а, тут нічого ми не можемо робити, Чафі, собака, друзі. По собаці тут ситуація наступна. От ми можемо мішечки купляти. Я, от, наприклад, дивіться, спочатку у вас буде простий звичайний мішечок. Можете його апати, можете не апати, дивіться. Тому що другий мішечок, він всього-навсього коштує чотириста п'ятдесят тисяч срібла, я б вам рекомендував його апнути, тому що дивіться, які нагороди тут і які у другого рівня. Срібло нафармиться, тим паче новорічний наступ чотириста п'ятдесят тисяч це не так багато. І я навіть придбав за півтори тисячі золота оцей мішечок, хочу спробувати, вже випадали, вільний досвід випадав і дні преміум аккаунта. Плюс до того завдання, по-моєму, на ікс п'ять досвіду також випадало, і в основному буде випадати велика аптечка, великий ремкомплект або вогнегасник. А, і іграшка випала якась. Забув сказати, іграшка також. Чи оцей мішечок купляти, це вже обирайте самі. Я думаю, що воно не варте того, тому що три тисячі золота мені, наприклад, тут саме найкраще, що може випадати вільний досвід, я краще їх переведу по вигідному курсу, ці три тисячі в рази більше отримаю. Я думаю, що це невигідно. Оцей мішочок ще можна взяти. За півтори тисячі ще можна взяти. В принципі, впродовж цього новорічного наступу ви відіб'єте оцими всіми нагородами півтори тисячі золота. Але це також опційно, якщо для вас золото набагато цінніше, ніж оці нагороди, які будуть випадати, то не купляйте, просто берете за чотириста п'ятдесят тисяч оцей мішечок і все. От такі, друзі, я хотів вам розповісти деталі. Вони, в принципі, не змінилися з минулим роком. Жетони витрачаємо тут. Можна, коли ми вже повністю всю прогресію пройдемо, докупляти ці жетони от тут буде. Це вже коли повністю все відкриємо, всі доручення і всі справи. Є магазин із стилями, також тут деякі ще закриті, деякі у мене отримані було в минулому році, тобто тут за роки можна це все купляти, я думаю, тут нічого складного немає. І так, друзі, тепер давайте перейдемо до відкривання новорічних коробочок. До речі, ті танки та техніка, яку я отримав, я на ній покатав. Т один Хоні два – це е, така бабаха на мінімалках на четвертому рівні з хорошою альфою, друзі, майстра взяв на ній.
Далі Т три Е два Medium також майстра взяв на ньому. Ну, стандартна машина, косувата така, знаєте, з хорошою динамікою. І е, ця машина, яка давалася, Panzerkampfwagen тридцять вісім К, також на ньому майстра взяв. Е, коротше кажучи, ці бої ви будете бачити в подальших новинних е, роликах. Переходимо до відкривання новорічних коробочок. Дякую величезне підписникам за таку суттєву допомогу, тому що один підписник подарував вісімдесят коробочок, другий підписник подарував двадцять вісім коробочок і третій підписник подарував три коробочки. Без вас у мене б такої кількості не було, це сто відсотків. І так, починаємо з новорічних коробочок відкриття. Відкриваємо новорічні, два, а то й три прем-танки сто відсотків повинно випасти, а можливо мені пощастить і всі випадуть. Стандартна коробочка, просто двісті п'ятдесят голди, все зрозуміло. Далі відкриваємо. Тому що вчора за двадцять дві коробки взагалі нічого не випало, друзі, суттєвого. Два мілкопрема і все. Так, біле свічіння. Дивимося. п'ятсот золота і три де стиль на е, Тортоїс. Доволі непогано, в мене ця машина є, якраз на, на неї поставлю цей три де стиль і буду викочувати, тому що дуже і дуже на ній мало грав. Так, добре. три де стиль це добре. Було б краще, звісно, прем машина, але продовжити. І п'ятсот золота, до речі, п'ятсот золота також непогано. Золото нам пригодиться, будуть пропозиції за золото і вже є, в принципі, просто в мене та машина, яка там є нормальна, Су сто тридцять П М, вона в мене і так є до цього, тобто цікавої пропозиції ще немає. двісті п'ятдесят золота стандартна коробочка. Відкриваємо далі. Дуже багато людей, ага, другий рівень. Другий рівень, елітний легкий танк другого рівня. Наступна. Наступна, давайте. двісті п'ятдесят стандартна. Давайте знайдемо, напевне, другий рівень. Я його додам, щоб він у мене висвічувався. А потім уже підсумуємо. Потім уже підсумуємо. Так, що у нас є? Другий рівень, Франція, наскільки я пам'ятаю. Ось оця машина. Так, ні, оця машина. Ця машина випала, по-моєму. П сто три, так? А ну, як вона називалася? Так, так. Оця машина випала. Я думав, з екіпажем випадають машини. Дуже дивно якось. Отак, обираємо все. Переходимо далі до коробочок. Відкриваємо далі.
По-моєму, раніше з екіпажем випадали машини чи ні? Можливо, я щось спутав. Так, дивимося далі. Тут стандартна коробка. Тут стандартна коробка, відкриваємо далі. Ну, якось не густо, не знаю. Дехто пише, що з двадцяти восьми коробок там два према випало. У мене такого немає. Біле свічіння, друзі. Біле свічіння, три де стиль на арту. До речі, я його хотів, він мені сподобався, коли я вже почав його роздивлятися. Скоріш за все, я цю арту викуплю по знижці новорічній. Там можна буде на будь-який рівень обирати знижку. Я, напевне, на цю арту виберу і її викуплю для того, щоб поставити оцей три де стиль. Продовжити. двісті п'ятдесят голди. Наступну відкриваємо. Дивимося. Так, два три де стиля, друзі, із суттєвого два три де стиля всього-навсього випало. Прем машин ще жодної високорівневої з коробочок не випадало. Я буду трішечки в шоці, якщо будуть випадати тільки гарантовані, тому що це капець. Ем три А три Стюарт. Ем три А три Стюарт. Давайте знайдемо цю машину. А який це рівень, друзі? Я забув. Ну, давайте американську техніку відкриємо. По-моєму, чи третій, чи четвертий рівень. Третій, четвертий рівень і американська техніка ем три А три Стюарт. Ось він. Ось. Ось я його знайшов. І отак. Все, щоб у нас вся техніка була під контролем. Я всю лишню е, поприбирав, та, що була раніше обрана як основна. Е, дивіться, стандартні коробочки, мілкопреми, так, уже два випало. Але, е, дивіться, високого рівня сімсот п'ятдесят золота, до речі, високого рівня не випадає. Високого рівня нічого не випадає. Знаєте, як відкрутка п'ятсот, п'ятсот золота. Ідемо далі. двісті п'ятдесят золота, стандарт, один день према. Далі що у нас? п'ятсот золота. З новорічних у мене ніколи не випадало по-нормальному, скільки не пам'ятаю. У мене і східних доволі непогано, наскільки я знаю, випадало. От будемо їх другими відкривати. О, Су сто І. Це доволі непогана коробочка, друзі. Су сто І, наскільки я знаю, хороша машинка. По-моєму, п'ятий рівень, ес ер ес ер. І оце забираємо Су сто І. Ось ця машина як основна. Обираємо отак і отак. І отак. О, Су сто І. Тут гармата хороша. Тут, друзі, хороша гармата. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі.
Так, двісті п'ятдесят стандартно, один день према. О, біле свічіння. Надіюся, перший прем-танк. Друзі, надіюся. Капець, друзі, і знову три ді стиль. Я не проти, звісно, три ді стилі, але самі три ді стилі, жесть, вже третій три ді стиль. Хоча там відсотки випадіння, вони, ну, три ді стилів і прем-машин мається на увазі, вони окремі. По... В будь-якому випадку, коротше кажучи, буде випадати і прем-машина, як мінімум, гарантована. Дивіться, п'ять коробок до гарантованої залишилося. п'ять коробок до гарантованої машини. Знову біле свічіння. Знову три ді стиль. Ну це й краще. Ну як краще? Можливо краще, можливо не краще, як це можна сказати. Ну зараз всі три ді стилі повивалюються, далі будуть преми сипатися. Ну це мені так хочеться, а ми подивимося, як буде по факту. На гриля поставлю цей три ді стиль. Так, ідемо далі. двісті п'ятдесят стандартна коробка, просто що три ді стиль. Так, тут, я думаю, нічого такого не випаде. Стандартна коробочка, три коробочки до гаранта. Це просто капець. І якщо зараз ще й шквал випаде, то це буде жесть. Друзі, це буде реально жесть. Я надіюся, всі преми вибити. Ну, з такої кількості, ну, блін. Скільки коробочок? Давайте східні відкривати. Східні відкривати, відкриваємо. Це гарант? Зараз буде. Зараз буде гарант. Мабуть. Так, гарантована машина. Дивимося, що у нас буде за гарантована машина. Ми будемо сміятися, якщо це буде реально шквал. Мені Д З Т або Торо. Це дві машини, які я дуже хочу. Е, двогарматна машина. Ну, це таке. Не знаю, він мені чомусь не дуже сподобався. Ну, це краще, ніж шквал. Це краще, ніж шквал. Продовжити. Е, Contradictions випав. Е, давайте його знайдемо. Давайте його знайдемо. Восьмий рівень Великобританії. Восьмий рівень Великобританії. Contradictions. Ось двогарматний. Як основний. Як основний, це отак, а це отак. Все. Перший премтанк восьмого рівня випав. вісімдесят три коробочки залишилося. Відкриваємо далі. Знову біле свічіння, друзі. Знову біле свічіння. Слава ти, Господи, два премтанка підряд, друзі. Називається трішечки, мабуть, вже підкрутили, то що, знаєте, не воно називається. Хто це поїхав? Опа! Це хто, ПТшка чи що це? О, Торо, друзі. Друзі, Торо, клас. Клас, Торо, класно.
Подивитися в гаражі. Давайте подивитися в гаражі. Я отак беру, де Торо у нас? Е, як основний. Оце класна машина. Мені Бізонте сподобався. Я думаю, я на цій машині буду грати однозначно. вісімдесят дві коробочки. Відкриваємо. Відкриваємо далі. Давайте, напевно, анімацію вимкнемо для того, щоб швидше було. Ем три А три Стюарт, до речі, п'ятсот, компенсація і ще й якийсь обвіс оцей, е, три дешний. Анімацію відключаємо, відкрити наступну. Так, двісті п'ятдесят золота стандартно. Стандартно. Щоб не затягувати відео, двісті п'ятдесят золота сто тисяч. п'ятсот золота, це вже непогано. Так, тут нічого цікавого. Нічого цікавого, хоча з анімацією якось приємніше, там свічіння є. Не знаю, тут свічіння немає, і ти якось, знаєте, відкриваєш так собі. п'ятсот тисяч, стандартна відносно коробочка, тільки срібла підсипали. Можна перемикатися зараз між різними. О, дивіться, компенсація. п'ятсот золота дали, і тут двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят золота. Непогана коробочка. Золото нам пригодиться. І аукціон попереду, друзі, буде однозначно, там лота три за голду, напевне, буде сто відсотків, можливо, буде один за срібло і один за вільний досвід, наприклад. А можливо, за вільний досвід взагалі не буде, тому що в минулому році було чотири лота за золото і один за срібло всього. Відкриваємо далі. Відкриваємо. Біле свічіння, друзі, біле свічіння. Давайте прем, давайте прем. Прем, прем, прем. Ні, не прем. три де стиль. три де стиль. Це вже який? Четвертий, напевне, три де стиль. Напевне, четвертий три де стиль. Ну нічого, непоганий три де стиль, хай буде, все нормально. Уже Торо випав, це один із тих машин, одна з тих машин, яка, ну, мені подобається, так скажемо. Я дивився, як на е, цьому премі відігрували, так що все нормально. Якби ще Д З Т випала, оце основне, що хочеться. Знову компенсація за маленький прем танк. Другого рівня всього прем танк. Так, тут що у нас п'ятсот золота. Далі. Далі, далі, далі. Ем три А три Стюарт, знову компенсація. сімсот п'ятдесят золота сумарно. Непогано. п'ятсот золота, непогано. Відкриваємо. Ну, не можу сказати, що дуже жирно сипе. Ну, от компенсації за мілкопреми це дуже класно. тисяча сімсот п'ятдесят золота. Непогано, непогано золота. Непогано золота так насипає. п'ятсот золота, нормально, в принципі. Давайте біле свічіння, друзі, давайте біле свічіння. Хочеться преми повибивати, зробити огляди. Все ж таки хочеться це все зробити. п'ятсот золота.
п'ятсот золота. Тут так само нічого особливого, напевне. М три А три Стюарт знову, сімсот п'ятдесят золота. Ну, непогано, от тут непогано. Оце що компенсації, це непогано. Тому що сімсот п'ятдесят золота з однієї коробочки — це прекрасно. сім днів прямо, двісті п'ятдесят золота, все стандартне. Відкриваємо далі. двісті п'ятдесят, сто тисяч, стандартна коробка. Стандартна коробочка. п'ятсот золота, остання така коробочка. Біле свічіння, друзі. Ну давайте вже не три ді стиль, а щось нормальне. Йо-майо. Щось нормальне, краще б три ді стиль. Heavy metal, друзі. Хто хоче свій heavy metal? п'ятсот золота, до речі, в тій коробці був. Так, давайте тепер е, східні. От східних мені щастило раніше. Давайте з них подивимося. Так, е, стандартна коробка, три дня према двісті п'ятдесят. п'ятсот золота. Нічого знову такого, мабуть. М три А три Стюарт. Бачите, оцей танчик дуже часто. сімсот п'ятдесят золота. Тут що у нас є? двісті п'ятдесят один день прему. Стандартна коробка. День прему, стандартна коробка. Дивіться, немає свічіння. І ще й свічіння, якщо є біле таке, то це не означає, що у вас три ді стиль навіть випав. Бачите, що є обвіси оті унікальні, рідкісні, чи як вони там називаються. Ой, жесть, щось так якось не дуже. Якось не дуже воно випадає, чесно скажу. Я очікував набагато краще. Те, що компенсація за мілкопреми випадає, це все добре, звісно. Але те, що свічінь так мало, це не дуже добре. І з прем-машинами маю на увазі. Другий рівень взагалі п'ятсот золота. сімсот п'ятдесят золота непогано, звісно. Звісно, непогано, скільки там до гарантованого. чотирнадцять коробок до гарантованого, може раніше випаде. Чи не випаде вже нічого. п'ятсот золота. Дивіться, жесть просто, просто жесть. Пустуваті, друзі, пустуваті. Як на таку кількість, я вважаю, що це реально пустуваті. Хоні два, скільки він коштує, дев'ятсот п'ятдесят. Ну от, нормально так, тисяча двісті. По голді нормально, непогано, але по-іншому не дуже. Так, двісті п'ятдесят золота далі відкриваємо. Дивіться, немає свічіння взагалі з цих. Раніше було, ну, серйозно.
Вже сім коробочок, по-моєму, залишалося до гарантованого. тисяча двісті п'ятдесят, оце максималка по золоті. Друзі, оце максималка по золоті нормально. От по золоті реально нормально. двісті п'ятдесят день прямо, стандартно. п'ять коробок до гаранта, друзі. п'ять коробок до гаранта, білого свічіння навіть не спостерігається. І це, звісно, погано. Жовте знову свічіння. п'ятсот золота. Капець, які вони пусті. Це просто жесть. Біле свічіння. Давайте прем уже. Йо-майо, знову три ді стиль. Друзі, знову три ді стиль. Я, звісно, задоволений, але все ж таки. Хоча там статистика окрема на прем-машини, так що нічого страшного. Зараз будемо відкривати. Там вже два до гаранта, по-моєму. Подивимося, що випаде за техніка. Вже дві техніки випало. Торо випав і Contradictions, маю на увазі з високорівневих машин. От дві коробочки до прем-машини. Дві коробочки до прем-машини, все. Зараз буде якийсь прем. Зараз буде якийсь прем, дивимося. Залишився шквал і залишився, хто там ще, ДЗТ залишилася. Дивимося, що їде. Дивимося, що їде. Ще ПТшка залишилася, шквал і ДЗТ. Так. ПТшка, друзі, ПТшка, непогана машина, дійсно, фармер хороший. Я думаю, що на такій машині буду грати. Подивитися в гаражі. Знімаємо це і обираємо як основний. І сюди. Все, от ця машиночка є у гаражі. Переходимо до коробок. тридцять дві коробки, друзі. Чи випаде мені ще е, хоч один прем-танк, тому що до гарантованого вже не вистачить аж ніяк. Я надіюся, що випаде. Але це не факт. Але це не факт. Так, дивимося. Ці коробочки закінчилися. Як не дивно, ну не дуже, так скажемо, знаєте, один премтанк гарантований випав. Уже два гаранта було, тільки один не гарантовано випав. Торо, по-моєму, не гарантовано. Так, тут відкриваємо стандартна коробочка. Також без нічого, можливо, тільки компенсація якась. Ні, навіть немає ніякої компенсації. Біла коробочка. Друзі, надіємося на прем. Є, ху, слава Богу. Що за прем-танк? Або шквал, або ДЗТ-ха. Хоч би ДЗТ-ха, друзі, хочу ДЗТ-ху. Шквал не суттєво, а ДЗТ-ха суттєво. Йо-майо. Шквал приїхав, друзі. Приїхав шквал. Фух, ну нічого, буде шквал, значить. Подивитися в гаражі. Так, дивимося, де шквал. І це обираємо. Все, шквал в гаражі. Поїхали ще відкривати. двадцять сім коробочок. Можливо, ще машинка випаде. Якщо випаде ДЗТ, буду дуже задоволений, друзі. Тому що всі машини у мене повипадають. п'ятсот золота. Ні, ну це реально, ну двадцять сім коробочок, ну йо-моє. Останню машину. п'ятсот золота.
Так, нічого тут такого. Компенсація, нормально. сімсот п'ятдесят золота. Так, відкриваємо далі. Відкриваємо далі. двісті п'ятдесят золота. двадцять три коробочки залишилося. двадцять три коробочки, двадцять дві вже залишилося. двісті п'ятдесят день прему стандарт. Надіюся ще на одну машину, друзі. Надіюся на ДЗТ-ху, хочеться ДЗТ-ху, класна машина. п'ятсот виходить голди, сімсот п'ятдесят голди сумарно. З коробочки непогано, непогано. Голду сипе непогано. Вона дуже пригодиться, голда дуже пригодиться. Так, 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 нічого, немає білого свічіння, друзі, немає. двісті п'ятдесят, дев'ятнадцять коробочок залишилося. Надіємося, тримаю кулаки, так скажемо, двісті п'ятдесят стандарт. Стандартна коробочка, друзі, і ця щось таке, можливо, компенсація, не компенсація, ні, сто тисяч всього. Всього сто тисяч. Давайте ДЗТ-ху, друзі, давайте ДЗТ-ху. Де ДЗТ-ха? Нема ДЗТ-хи. Так, двісті п'ятдесят три дні прему. Тут також нічого, бачимо. Так, компенсація сімсот п'ятдесят золота, непогано. От е, мілкопреми реально сипляться, друзі. От що-що, а вони сипляться. Так, п'ятсот золота. п'ятсот золота, трішки краще, ніж стандарт, тому що не двісті п'ятдесят. Стандарт. дванадцять коробочок, дванадцять коробочок. Так, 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 дивимося, дивимося. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Одну коробочку нам безкоштовно дадуть. Ну, всім. З календаря. Але все ж таки хочеться вибити. Скільки там буде... Скільки в мене ще коробочок? У наявності дев'ять штук, а до гарантованого скільки? Так, можливо, з цих дев'яти виб'ю. От зараза, не випадає. Хоч що роби, не випадає. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Так, що в нас тут? двісті п'ятдесят день према, стандартна коробка. Стандартна коробка. двісті п'ятдесят, сто тисяч, шість коробочок, шість коробочок, ну... Буде чи не буде? Так, п'ятсот, п'ять коробочок, друзі, п'ять коробочок. Всього п'ять коробочок залишилося. І ДЗТ ще не випала. Знову компенсація, мілкопрем, це все добре, але ДЗТ-ху, ДЗТ-ху потрібно. ДЗТ-ху потрібно, нема нічого знову. Так, п'ятсот тисяч.
Дивіться, немає білого свічіння, мабуть, гарант буде. Це капець, дві коробки залишилось, друзі. Одна коробка залишилася. Тут, якщо й буде, то якась компенсація. Нема ніякої компенсації. Остання коробочка. Немає ДЗТхи, друзі. Немає ДЗТхи. п'ятсот золота. Все. Так, відкрили. Аж двадцять три коробки потрібно до гаранта. Я ще буду думати, друзі. Я ще буду думати. Фу, одну коробку це безкоштовно ми отримаємо ще. І, в принципі, двадцять дві коробки. Так, до гаранта. І це буде гарант уже той, який залишився, тому що випали всі ікс ем п'ятдесят сім, еф ве двісті двадцять шість Contradictions, ве зет шістдесят вісім Шквал і Торо. Всі повипадали, стилі практично також всі повипадали. Давайте підсумуємо. Недокупівля, а як там підсумувати? Стоп. Як воно, оці глюки? Ось статистика. Давайте подивимося. сто тридцять три коробки аж, двадцять два према. Дивіться, Торо, еф ве двісті двадцять шість Contradictions, ікс ем п'ятдесят сім, ве зет шістдесят вісім Шквал. Ну, практично всі, друзі, преми, всі мілкопреми випали з компенсаціями, і одного тільки не вистачає ді зет сто п'ятдесят дев'ять. шість три ді стилів, тобто всі. Всі випали три ді стилі. У мене інші є. три ді обвісів аж дев'ять штук, сорок дев'ять прикрас, вісімдесят три дні преміум аккаунту, золото п'ятдесят, майже п'ятдесят одна тисяча. Доволі непогано, п'ять мільйонів вісімсот тисяч кредитів. Тут я задоволений, ще б ДЗТ-ху, друзі, і взагалі було прекрасно. Подивимося, ще буду думати, можливо, навіть прийдеться добирати, щоб ДЗТ-ху забрати. Пишіть, що вам випадає, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.